Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми проводжаємо останню земну дорогу нашого земляка, захисника України Віктора Степановича Михальчука. Народився Віктор 17 січня 1982 року в селі Мармуліївка. Навчався в Мармуліївській та Досільських загальноосвітніх школах. Після закінчення школи був призваний на строкову військову службу, а згодом працював у Києві на будівництві. 27 січня 2023 року Віктор Михальчук добровільно вступив до лав Збройних сил України та став на захист незалежності і свободи нашої держави. 4 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гуліве на Донеччині солдат Віктор Степанович Михальчук загинув.
У скорботі залишилася дружина Оксана, сестри Галина та Валентина, сини Віталій і Богдан. Дорогі рідні, дорогі близькі, щиро поділяю ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Сьогодні плаче Володарська громада спільно з Тетіївською. Це наш син, якого сьогодні прийшла провести в останню дорогу дві громади. Вічна пам'ять, шана Віктору Михальчуку. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі Люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.